А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Я не могла заспокоїтися, я все задавала питання, за що мене так Боже карає.
розвеселимо.
Аутизм – це не хвороба, це діти, люди, які приходять з величайшим серцем до людей, принести ту інформацію, що треба зупинитися і почати себе любити і вокруг себе інших людей. Тут.
Да, с тобой расставаться мне вообще не хотелось.
Треба. Я тоже не хочу з тобою розставатися, Глебушек. Він такий був незвичайний хлопчик, дуже був спокійний. Я всім казала, що такого хлопчика, таку дитину, як Глебушка, можна народити іще 15, тому що він був дуже-дуже спокійний, життєрадісний. Він пішов до садочка, і я бачила, що він перестав мені дивитися в очі. Ну, це перша ознака, що він не дивиться в очі. Я відчувала по-материнськи набат, що щось тут не так. Дитина має дивитися, має відповідати мамі. Він вже говорив, вже ходив, все. В розвитку, ну, я не бачила якісь там затримки чи ще щось, нічого такого не було. Лише це було мені дуже дивно, що він не дивиться мені в очі. Ми поїхали в Київ, і там Харитонов дав нам цей висновок, що хлопчик Аспергер. Я зрозуміла, що нам потрібно буде його вводити в общество. Я пішла на той крок, щоб ми прийшли как бы інвалідність, щоб йому дали цей діагноз как бы офіційно. Ми прийшли через психіатричну лікарню, і там нам дали цей діагноз. Я осознанно пішла на це, тому що, ну, я розуміла, що йому треба, що він сам не зможе навчатися, він сам не зможе спілкуватися, тому що видно було це в садочку ще, що він сам і грався, ні з ким не спілкувався. Важко було, дуже важко було, тому що ми не могли знайти спільну мову з викладачами, тому що вони, ну, не мали практики. І лише тоді, коли прийшла одна вчителька, вона почала, у неї появилося бажання почути його, чим він живе. І оце був ключ, що ми на індивідуальному навчанні. У них такий принцип був: я тебе слухаю, а потім ти мене слухаєш. І він тоді йшов на діалог. Я не народжувалася бути особливою мамою. Дуже важко поки балансувати, тому що зовсім сама я не можу надовго відлучатися. Він постійно мене віддзвонює. Мама має бути проінформована про те, що це таке, чим його їсти. Потім, якщо це вовремя, ну, побачити це і дати цьому ім'я, то можна допомогти. Тому що він можуть наставити маму Якусь корекцію дати, як його покласти на ці рельси, щоб він став самостійним. У них має бути чіткий, строгий розклад дня. Вони мають що по пунктам робити і потім звітувати. Чим скоріше, тим більше ефекту допомогти дитині.
Я прийшов малювати.
Ну, сідай, дівчинка, сідай.
Малювати — це моє життя. Я люблю червоний, зелений, але я не люблю, коли зображення таке без кольору.
Повний дом малих дітей, Арсеній 6, Глеб 4, а Марку десь, я не знаю скільки, рік чи скільки. Всі малі. Всі малі, всі від мене щось хочуть, треба їсти готувати, стирати, убирати, тому подібне. Хвора сестра. Я думаю, що би придумати? Я взяла, намалювала, хоча не вмію малювати, намалювала Арсікові яблука, морков. І потім він почав от такі от сантиметрові фігури малювати, що ми не бачили їх. Ми брали лупу і під лупою. А під лупою, значить, очі, нос, ухо, все. І те ж саме він і робив із пластиліна. Ще раз можете такого вкусного лялечку поцілувати?
Да, можна.
Яблучко тобі.
Так. Це я намалював. Тепер мені відпочити треба.
Він почав із різних сказок якусь свою переробляти. І потім він почав цікавитися Волтом Діснеєм. Він включав на Ютубі, хто він такий, як він почав свою роботу. І він сказав, говорить, мама, я теж зроблю сказку. І він щось малював, щось малював. Аркуші А4 зшивав їх посередині, робив книжки, розмальовував і робив тексти, писав тексти до малюнку. Ми робили такі акції на Різдво. Я продавала сир, і тим людям, які замовляли, вони отримали як приз Глебушкини малюнки, мол, типа, Глеб стане мільйонером, известным, і потім, типа, ви це зможете собі продати і мати грошенят. Моя найперша мета, щоб його талант, щоб вони принесли плоди, правильні плоди, і щоб вони служили Богу і людям. Тому що я побачила, що через його розповідь казок получають мир дорослі люди. А він якось так касається серця людського, і дорослого, і дитячого, що я зрозуміла, що це його ключ. І я йому, ну, поки я буду жити, я в цьому, ну, буду йому допомагати.
Це я намалював родину. Це я, це Арсеній, це Марк, це тато і мама.
Люди можуть бути іншими, не такими, як ти. А це не означає, що вони погані або вони якісь не такі. Тобто вони нас навчають приймати навколишній світ інакше, не так, як ми навчені. Вони навчають нас любити самих себе.